Друзі, усім привіт! Чесно кажучи, так сьогодні випадково побачив, чисто так мільком, пост, <laughs> який зробили Catizen, що можна виводити монетку ZRK. Ну, тобто, либо ZRC, як там воно точно. Так, мої активи ZRC. Да, ми можемо вивести їх. Да, тут просто вставляємо адресу депозиту і все. Ну, тобто не потрібно вводити мемо. Ну, тобто, якось так. Якщо ви майнили цю монетку, то можете сміло заходити і виводити. Просто як, ну, зрозуміти, на яких біржах є ця монетка. Ну, просто в CoinMarketCap заходите, або в CoinGecko, там, ось, просто вбиваєте ось цю монетку ZRC, і воно вам покаже, на яких біржах зараз торгується ця монетка. Або можна зробити по-простішому, просто перейти там, наприклад, в KuCoin, Bybit, там, я не знаю, BitGet, і просто ввести цю монетку. Якщо вона з'явиться, то все, окей. Можна виводити її на цю біржу. Ну, в принципі, тут без проблем. Ось, тому такі от справи, друзі. Також хочу вам порекомендувати наш телеграм-канал. Якщо ви ще на нього не підписані, то обов'язково підписуйтесь, щоб не пропускати майбутніх постів про топові проекти. Тут виходить тільки ексклюзивна інформація, тому, друзі, обов'язково підписуйтесь. Також у мене є ціль 1500 підписників до нового року. Я сподіваюся, ви мені в цьому допоможете. Просто підпишіться і слідкуйте за телеграм-каналом. Ну і також буду вам вдячний, хто підпишеться на YouTube канал. Нас вже 714 підписників, тобто українців, друзів, моїх друзів. Хто підписались, я вам дуже сильно вдячний. Ми потихеньку, маленькими кроками рухаємось до 1000 підписників. Це, чесно, така моя ціль. Я дуже хочу її досягнути, тому, друзі, якщо ви ще не підписані, просто натисніть кнопку підписатися і все. Я буду вам дуже сильно вдячний. Друзі, якщо ви це все зробили, поставили лайк, підписались, вам дуже величезне дякую. До нових зустрічей. Чекайте нових, нових відеороликів. Вони будуть обов'язково і дуже скоро. Тому, друзі, всім дякую, всім пока.